І хелло всім, з вами Roboїжак, і в цьому відео я хочу вам показати лайфхаки у Майнкрафті, яких я от грав-грав, і я таки от придумав. Можливо, ви вже знаєте ці лайфхаки, але все ж таки я для них відкрився. Я відкрився для них, можна сказати. Ну, я не буду затягувати, а ми починаємо. Ну, а з вас вподобайка та підписка, ну, а ми починаємо. І перший лайфхак на сьогодні це ось такий, дивіться. От у вас є пічка, ви, наприклад, десь у печері або ще десь. У вас є свинина, і от, наприклад, оп. І ви ставите просто пересмажуєте. Але якщо у вас не буде вугілля, тоді нам на допомогу прийде багаття. Ми просто на нього отак от ставимо, і через деякий час воно все пережариться та дропне нам м'ясо. Це безкінечна пічка, яка не потребує ніякого топлива, виходить. Ну, а ми йдемо далі. Ну, а наступний наш, якби, лайфхак це такий. Всі знають, що якщо поставити компостер, залізти зверху, накрити це все, якби ось отаким от поршнем, то ми активуємо, і у нас буде, можна сказати, такий X-ray, да? Но, але якщо... Ну, це дуже важко знайти, якби, редстоун і оце все для поршню. Ну, а є такий лайфхак, дивіться, якщо ми це все приберемо, заліземо туди і накриємо нас гравієм, у нас теж таки буде X-ray, і для цього не треба ніякі там крафти, там редстоун і все інше. Ну, а ми йдемо далі. Ну, а наступний наш секрет отакий. Всі бачать там зомбі, і якщо, дивіться, ви, наприклад, десь у печері і от... Або навіть не в печері. Якщо ви от ходите, наприклад, десь на якійсь галявині або ще десь, і вам треба кудись відійти або сховатись, якщо у вас ферма якась працює. Вам можна поставити просто, дивіться, ставимо компостер, ставимо на нього отак от люк, відчиняємо двері. Вони повинні на мене всі заагритися. Я залазю сюди. А! Все. Все, я заліз. Все. І мене просто ніхто так не зможе, якби, вдарити. От такий от лайфхак, ну а ми йдемо далі. Усі знають, що кріпери, вони дуже бісячі та можуть вам зламати всю гру. І дивіться, у чому прикол. От дивіться, якщо ви поставили кріпера, він на вас загрився, у вас немає нічого. І все так розраховано, що якщо ми поставимо перед ним блок, коли він бомбане, нам нічого від цього не буде. Ну, а ми йдемо далі. Ну, а наступний наш лайфхак такий. Всі знають, що якщо <clears throat> губку просто поставити, вона висушить водоїм та просто ми її добудемо, і вона у нас буде мокра губка. Тому ми можемо її просто висушити у, якби, пічці. І дивіться, у чому сам лайфхак.
Зараз покажу. Якщо ми візьмемо, якби ось мокру губку поставимо та поставимо відро, то коли вона якби вже якби висохне, ну чи пересмажиться, я не знаю. Дивіться, вона закінчується, у нас є губка звичайна, суха, і відро води. І так виходить, можна просто легко збирати воду. Ну а ми. Або ще дивіться, який ще лайфхак. Або ще отак от. У вас є мокра губка, але у вас немає палива, як її можна, наприклад, я не знаю, пересмажити чи пересмажити. Ну, коротше, якось воно так називається. Ви просто берете і закидаєте відро лави. Все. Ви закинули відро лави, вона, коли у вас оце все зробить, ви зможете зібрати воду з неї, а також ви можете ще далі пересмажувати, чи як воно називається, свою їжу. Ну, а ми йдемо далі. І наступний наш лайфхак такий. Наприклад, ви знайшли ось таку піраміду Хеопса, можна так назвати. Дивіться, і от ви спустились, да, наприклад, от взяли, хоп, все. І ви починаєте збирати увесь лут, який тут валяється, да, наприклад. І от ви випадково натиснете на плиту, і вам треба буде якось її детонувати, щоб забрати інші ресурси. Оп. Ви просто це все ламаєте та заливаєте оце все водою. І нічого не взривається. Ну, а ми йдемо далі. Наступний наш лайфхак такий. От ви, коли плавали у океані, <clears throat> ви, мабуть, завжди вам було важко розгледіти всякі от ті от мули і оце все. Тому що далі ви нічого не бачили. <clears throat> Є багато модів, які прибирають це все, але це вважається читами. Ну, а <clears throat> лайфхак у нас такий. Я зараз вам покажу, як легко можна продивитися дно без оцього всього от затемнення. Погнали. Для цього лайфхаку нам потрібна якби ось така от човен нам потрібен. Після цього ми натискаємо на F5, щоб змінити ракурс нашого гравця. Трішки нахиляємо, і у нас виходить ось отак от. Оп, все. Бачите? Ось так, зараз. Оп, ми нахиляємо. Йо-моє, як його. Все, і тепер ми можемо отак от плавати, шукати і знаходити всякі кораблі або вотерданчі. Ну, а ми йдемо далі. Я думаю, кожен колись хотів би побудувати свої американські горки, але енерго, якби, рейки, вони дуже затратні. Я вам зараз покажу лайфхак, як можна швидко кататися і не витрачати редстоун на електрорейки. Значить, що нам потрібно зробити? Ми ставимо вагонетку, ми ставимо свиню, ми ставимо сідло, ми запихуємо свиню у цю, і просто тепер нам треба взяти. Все вирішено, тепер просто дивіться, беремо.
Їдемо. Тобто ви просто берете і бачите, в мене енерго якби рейок немає, але я дуже швидко їду. І тут трошки керування таке собі, але все-таки можливо. Тобто, дивіться, щоб вам їхати уперед, вам треба клікати, ну, йти назад, а щоб йти назад, вам треба, ну, вперед нажимати. Тобто все зрозуміло. І такі у нас виходять чудові американські гірки навіть без редстоуну. Ну, а ми йдемо далі. Ну і наступний завершальний наш лайфхак, який я хочу вам показати, це як крутити, якби міняти направлення блоку у креативі. Тобто, якщо вам, дивіться, от ви поставили поршень, а вам треба його у ту сторону. Не треба просто брати отак от і якби переставляти його у цю сторону. Є набагато легший спосіб. Просто берете, наприклад, вам треба сюди. Ви берете одночасно натискаєте на ліву клавішу миші та на праву, тобто хоп, і все. І так, куди вам треба, можете клікати. Так само його можна і вниз. Ні, вниз його, походу, не можна, да? Ні, і вниз можна. Тобто ви можете його якби змінювати положення, як ви хочете. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, будь ласка, підпишись та постав свою вподобайку. Мені відео було знімати трішки складно, тому що ці лайфхаки для мене були новими, я про них деякі навіть не знав. Ну, ось так у нас вийшло. Давайте вже будемо закінчувати. З вами був Roboїжак, всім гарного дня та всім до побачення.